Я Макс Тарапата. І це проект «Без зброї». 24 лютого відбулося повномасштабне вторгнення в Україну. Наші військові наразі захищають нас від окупантів.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись.
Та є й ті, без кого цей спротив був би неможливий.
Як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів.
Люди, не взявши до рук зброю, змогли перелаштувати своє життя, аби економіка нашої країни трималась, аби хлопці на фронті були забезпечені усім необхідним, аби кожен українець зміг відчути підтримку. Ми розкажемо про тих, хто без зброї в руках, але не беззбройний в своїй справі.
Без зброї та не беззбройні.
Привіт! Я Макс Тарапата. І сьогодні я приїхав до Коломиї, де живе одна неймовірна українка. Вона очолює волонтерський центр, в якому 6 різних цехів. Хто вона така? Звідки бере сили рухатись далі? Та як їй вдалося без зброї бути корисною? Скоро все дізнаєтесь.
Люда, ти ставай там хлопцям керуй, що носити. Миколка, давай станемо колейкою, щоб... Давайте отако, так буде легше. Тяжке?
Галино, Галино, доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Я Макс Тарапата. Прийшов дізнаватись про ваш волонтерський центр. Галина Беля, 47 років, засновниця волонтерського центру «Нескорена нація». Бачу, ви вже працюєте.
Ми працюємо, ви можете нам допомогти, тому що ми якраз маємо сьогодні дві загрузки, дві машини їдуть на передову до наших військових, одну в сторону Бахмуту, а другі їдуть туди в сторону Запоріжжя.
Ну, чудово, значить, я вчасно, я готовий.
Так що ми, так це дуже так, будь ласка, допомогти загрузити машину, будь ласка.
Так, тоді кажіть, що робити. Все, супер, починаємо. Давайте. А що в цих коробках зараз?
Ой, тут дуже багато є і перев'язочні, і шприци, і смаколики, і макарони, і рис, закрутки, солодощі, кави, чай.
Ага. А.
Збоку на це.
Галино, і ви так кожного дня відправляєте машини?
Ну, якщо не кожного, то через день.
Через день.
Через день, так.
Ось таку повну.
Ну, залежно, що потрібно хлопцям, так.
Все, дякую вам за серйозну працю. Ви неймовірні.
Так.
Бережіть себе, передавайте нашим хлопцям велике вітання.
Все, тримайтеся. Микола, якщо машину цю дороблять, то значить ще раз везеш машину, там ще половину залишилося.
Галино, насправді я трошки в шоці, тому що у вас тут такі масштаби і такий темп. Чим ви займалися до 24 лютого?
Я була депутат міської ради.
Ви залишили цю роботу чи продовжили?
Ні, депутатська робота, вона так як є, її залишити не можу, тому що ми працюємо для нашої громади. Але волонтерство, як я пішла, почалася війна, я не розуміла, що робити. Всі до мене дзвонять, всі питають, чим допомогти. Я сама не розумію, що треба допомогти, що робити. І чисто спонтанно ми думаємо, з чого починати. І почали ми в'язати маскувальні сітки. Це було саме так, якби необхідне. 26 числа нас було 4 чоловіка, які це все майстрували. Я була як засновник, як організатор цього. І вже на протязі 2 тижнів було 1500 людей. Тут не було де стати. Я вам покажу там.
1500 людей робили сітки з вами?
Сітки робили, папероси. Тут був як вулик.
Я вже хочу, щоб ви мені провели екскурсію. Що скажете?
Добре. Кожний цех має свою назву. Це в нас цех, який називається «Шовкопряди». Дівчата від початку війни тут приходять і допомагають, ріжуть такими маленькими клаптиками тканину, і потім ми з цієї тканини вплітаємо цю тканину в сітки. Хочу, щоб ви підійшли, ви колись плели маскувати?
Я ніколи в житті не плів сітку. Розкажіть, як це робиться.
Перш за все, ми маємо зробити вузлик. В'яжете вузлик. Зв'язали дуже добре, так. І тепер ви маєте любі лінії робити. Давайте. Так. Основне, вона має бути ламана, не така, як у природі. Може бути зигзагоподібна.
Угу.
Чому вона пішла тако? Чому пішла вона тако? Воно має піти так, воно має піти так, воно має піти ламано.
Вибачте, будь ласка.
І в кінці саме основне ви маєте взяти і зробити той же вузлик. Якщо ви його не зробите, воно буде розв'язуватися. Зараз тепер є замовлення на танк. Нам треба 15 метрів на 8. Вона має бути велика, щоб накрити так.
15 на 8.
Проблема в людях. Є сама основа маскувальної сітки, є тканина, є все, лише нема рук. Нам потрібно люди, щоб прийшли і допомагали.
А як ви зараз їх долучаєте?
Я звертаюся на радіо, на телебачення, до священників підходжу, до педагогічних коледжів і прошу. Просто тупо так прошу.
Це надзвичайно.
Дуже неприємно, що я маю просити, тому що я всім кажу, що ми спокійно спимо, спокійно йдемо на роботу, спокійно волонтеримо завдяки тому, що нас хлопці захищають. І я рахую, що це саме перше. В нас волонтерський центр не закривався від початку війни ні разу. Чи то були великі свята, чи то була Пасха, чи то було Спаса, в нас завжди працює. Субота, неділя працюємо кожного дня. Я казала, у нас такий девіз, що ми працюємо до перемоги.
Правильно, тільки так ми і переможемо. Що, йдемо далі тоді?
Це у нас тут такий військовий наш манікен. Це все, що ми робимо, все, що ми шиємо в нашому швейному цеху.
Постривайте, це ви самі робите ось ці плитоноски?
Так, це є магазини. Тут всередині ви ставите плиту і буде плитоноска. Це дуже і дуже зручне. Все на системі молі і кордура тисячка, яка дуже добра.
Угу.
Це швидкий схит. Зараз ми вам там розкажемо, швейний цех є бджовеліни.
Назва просто супер. І що тут виробляється?
Все, що звертаються до нас військові, все, що ми можемо, зразу все шиємо.
Давайте я щось сьогодні зроблю. Я ж приїхав, не дарма.
Давайте ми попробуємо. Попробуйте шити. Сідайте, будь ласка, Таня, покажи.
Вибачте, будь ласка, можна, да? Ну, з чого почнемо?
Почнемо з того, що ми шиємо резинки для наколінників. Пускаємо голку на себе, на себе, оце, на себе,
А як це?
Так, так.
А, на себе точно.
тільки на себе, від себе не можна.
Ага, все.
А тепер ногу на педаль і
Ногою.
Ага.
потрошки
Рука.
І це тримаю.
тиснемо і починаємо шити.
Ага. Оп. Оп.
Помаліще можна, помаліще.
Так. О, о.
Це.
Шиємо тепер сюди.
Не спішіть.
Два. Що воно?
Лівою рукою опускаєте,
Угу. Тепер, да? Лапку.
повертаєте, зшиваєте.
Повертаю.
Відділ технічного контролю роботу приймає.
Так, ну, наш результат. Приймає?
Так.
Нічого собі.
Добре прошили.
Серйозно?
Якщо ви згодитесь, ми вас беремо.
Потенціал є, так?
Ми беремо.
Тут у нас плетуть основу для маскувальної сітки. Ми називаємо цей цех павучки. Це павучки, це дуже-дуже
Папочки.
Батальйон
важливий батальйон.
Боже, звідки ви ці назви берете?
у нас павучки.
Вони такі прикольні.
Це вони самі придумали. Як плести, вам уже Олександр скаже, це наш волонтер з Миколаєва.
А можна я трошки сіточку пороблю? Ви довірите мені цей процес наскладний?
Звичайно, для... Ні, не довірю, я вам спочатку покажу, а оскільки я думаю, що...
Не довірю я вам.
А ви в'язав сітку?
Ні. Але я вже там декілька швів зробив, кажуть, непогано.
Тримайте. Потихеньку пішли, потихеньку.
Потихенечко, не спішимо нікуди, все, протягнули.
Да, знизу вверх, перехватились, піджали сюди, отак.
Знизу вверх. Піджали сюди, ось, і пальчиками оп, зафіксували.
Зафіксували, да, двома пальцями.
Двома пальцями, да, потім ось так петлю.
А тепер, да, петлю накидаємо.
І в петлю, ось сюди, да, ось сюди, да, в петлю.
Ні, ось сюди, ось сюди, ось, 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 ось.
Ага, все. Тягнемо цей човник і не
Оце принцип. І не пускайте пальці, затягуючи, не пускайте пальці.
Хорошо вийшло, да, оце воно.
Це воно, да? Воно? Все, фу. Галина, ну все, приймайте.
Спина болить?
Поки що ні, але думаю, ще декілька гудзиків і все.
Спина болить, руки болять, і це дуже важко.
Це дуже важка, але дуже важлива робота. Дякую вам за те, що ви робите.
Звичайно, якщо ми не можемо стріляти, то ми повинні робити, щоб наших захисників захистити.
Це правда.
Ще є один цех, де ми не побували. Це є тютюнарка. Колись була папероска, а тепер тютюнарка.
Тютюна.
Там виробляють цигарки для наших хлопців, для наших військових.
Вибачте. Йдемте тоді.
Ідемо.
Все.
Гільзу берете в ручки.
Взяв, так, тримаю.
Так. Засуваєте до кінця гільзу.
Все готово.
Засунули. Виходить, поправляйте, поправляйте. Не спішіть. Так, так,
Так, є, готово.
так, так.
І одразу.
І трошки паличкою, так, щоб воно втрамбовуєте. Так, і паличкою, і закручуєте. Закручуєте. Готова. І ми ставимо сюди. Бачите, от вони всі йдуть, такі цигарки, щоб воно не випадало.
Зрозумів.
От ми закриваємо
А скільки ви вже таких цигарок зробили?
1,5 мільйона цигарок. Так.
Так, і куди це ми прийшли?
Це у нас цех, який називається «Файна кухня». Тут ми закручуємо всі смаколики для наших військових. Сьогодні ми будемо закручувати каші з м'ясом. Прошу познайомитись, це моя дочка Наталя, яка
О, привіт!
Привіт,
також
Привіт, дуже приємно познайомитися,
привіт.
допомагає нам.
я Макс.
Взаємно, Наталя.
А ви можете розказати, що це така за штука цікава?
Автоклав, він зранку ми приходимо, ріжемо м'ясо, яке вже замариноване.
Ага.
Треба брати, допомагати їй.
А, окей.
Рано ми це все наставляємо, воно до готовності приходить за 4 години. Після цього має цей автоклав остинути, і тоді ми його закручуємо.
А хто тут готує?
Ми зранку
А скільки там взагалі банок поміщається, цікаво?
В родині 100.
100 банок, 100 банок, так, 100 банок.
100 банок, нічого собі. Ви кожен день робите по 100 банок?
Не кожний день, а 3 рази в тиждень. Ставити треба тут банку і починаємо закручувати.
Я ніколи не закручував, якщо чесно. І я ніяк не можу зрозуміти, як це працює. Тобто я знаю, там щось крутять, крутять, а як воно зажимається?
Крутите, дивіться, ви крутите, ви тримаєте рукою,
Угу.
ставиш, так, тримаєш, так.
Закриється як рідненька. Тримаю. І все. Наталя, розкажи, як ти сюди потрапила взагалі?
Ну, я сюди потрапила, тому що в мене така мама.
<laughs> Це дуже гарна відповідь.
Так, так.
А яка в тебе мама, розкажи?
Суперова. Ну, вона наша гордість сім'ї.
Так, я бачу насправді, що твоя мама полюбляє все контролювати.
От таке саме у нас і в родині.
<clears throat> Ви нам все банки даєте та даєте. Скільки там їх ще?
Ще ми залишимо.
Ми зробили менш ніж половину.
До 100 ще чуть-чуть лишилося.
То ще чуть-чуть.
Готове?
Щось в мене воно вже не крутиться. Що я роблю не так? В мене все тут.
Зараз поставлю.
Це вже
Щось не стає, Галина, ну допоможіть.
розкрутити і ставити.
Все ж елементарно, що воно в мене не йде?
Так, в другу сторону.
Це просто треба поставити.
Але таке враження, що щось ручки, напевне, не цей.
Яке?
Так, пробуємо ще.
Ручки не для закруток, так?
Так, не для закруток.
Ви це хочете сказати?
Так. Так, ще раз воно має так.
О, все.
Два рази було.
Щокнуло два рази. Оце є добре.
Звідки ти береш сили?
Я просто порівнюю своє життя зараз з хлопцями, які там. Та вони дають нам ту силу, що ми йдемо до цього, що ми це робимо, що ми стараємося. Тому це війна.
Війна, це є війна, і втрати дуже великі.
І
Це.
от в мене ми ходимо в гори, і ми більше ходимо з старшими людьми. І от чоловік, він дуже вояка був. І він лише почалась війна, він зразу пішов в воєнкомат, зразу туди, все як має бути, і він загинув. А хочу сказати, за що він загинув? Він загинув за мову. А знаєте, чому за мову він загинув? Тому що коли вони йшли на свої позиції, їх обстріляли. І вони якби вийшли з своєї машини і почали тікати. І була одна сторона і інша сторона. І в одну сторону він побіг, а каже якийсь там хлопець: іди сюди, іди сюди, ми тут. І він подумав, що це москалі. І пішов у другу, його застрілили. Тому не можна казати, яка різниця, бо мова – це серйозно. Україна має бути в кожного душі.
Ми вже закрутили більшу половинку, так що, Макс, ти нам уже не заважай. Зараз ми будемо самі робити.
<laughs> Дуже влучно сказано.
Ми це робимо набагато скоріше, як ти.
Ну, я вам скажу, по-перше, дуже смачно пахне, а зараз я навіть і відчув, з якою любов'ю все це тут робиться, я впевнений, що вони там в захваті. Так, а зараз ми куди йдемо?
Зараз у нас є такий цех мурашки. Так.
Так, а ми з вами з цього місця і починали сьогодні зранку, так?
Так. А оце все, що ви бачите, це не то, що безлад. Це нам передають з-за кордону наші знайомі, наші друзі, також коломияни. Все одяг, і цей одяг ми даємо внутрішньо переміщеним особам. А вже на сцені це конкретно те, що ми відправляємо.
Галина, ну сьогодні ви мені показали ваш волонтерський центр. Я бачу, що вам не вистачає людей, не вистачає рук, щоб робити це в більших обсягах.
Так.
І на цей рахунок в мене є певні ідеї.
Скоро вже День Святого Миколая. І на подарунки очікують не тільки дітки, але й наші військові. І тому сьогодні я буду закликати доєднатися до волонтерського центру, прийти та допомогти зробити все необхідне, що потребують наші військові. Шановні жителі Коломиї, дуже важлива інформація. Я, Святий Миколай, запрошую вас усіх в Народний дім завтра о 12:00. Будуть особливі подаруночки від мене. Добре, красуні, прийдете завтра. Чекатиму на вас завтра о 12:00. Чекаю вас завтра в Народному домі. А, все. <laughs> Вибачте, будь ласка, ми поїхали далі. Добре, добре. Машина – це не транспорт для Святого Миколая. Піду в люди пішки. Привіт, дівчата. Я Святий Миколай. Прийшов вас запросити завтра в Народний дім о 12:00. Прийдете?
Обов'язково.
Я, звичайно, не з пустими руками. Кожному пообіцяв, що в цьому мішку на них чекає подарунок. Але тут знаходиться основа для маскувальної сітки. Так, це є мій подарунок, але це подарунок для військових. Я дуже сподіваюся, що усі ці люди доєднаються завтра до цієї ініціативи, тому що дуже важливо зробити хоча б одну сітку для наших хлопців. Наступного дня прийшло стільки людей, що в волонтерському штабі не було як протиснутись. Святий Миколай задоволений. Давайте я вам допоможу.
Давайте.
А скажіть, як вас звати?
Я волонтер Людмила.
Мене звати Максим.
Дуже приємно.
Як ви потрапили в цей центр?
24 числа раненько мені позвонила наш координатор Галинка Беля.
А ви з нею знайомі?
Ми були разом в садочку, потім ми вчилися разом в школі, були в одному класі. І нас так доля з'єднала, що ми куми, вона мого сина тримала до хресту.
Навіть так.
Так що ми з нею дружимо дуже довго.
А особисто ви чому ви волонтерите?
Це поклик серця. Тому що я подумаю, як це там хлопцям і дівчатам, які на передовій, які в тому болоті. Тому хочеться кожний ранок устати, чи можеш, чи не можеш, чи є сила, чи нема. Це дійсно так окриляє. І я кажу, не можу їм надякуватися, тому що вони молодці.
Чудово, я вам дуже дякую.
<laughs> Я вам дякую.
Да. Бережіть себе.
Дякую.
Да.
<laughs> Дякую.
Давайте обіймемося. <laughs> Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Я помітив, що серед людей є ті, хто приходить сюди щодня, а також є ті, кого я тут вчора не бачив. Здається, мій заклик спрацював? О, привіт.
Привіт.
Я буду тобі допомагати. Добре? Мене звати Макс.
Прекрасно, давай. Тетяна, приємно.
Дуже приємно. Так,
Бери, нам треба біленьких додати сюди, тож так.
біленький, все без проблем. Таня, розкажи, як ти сюди потрапила?
Я потрапила сюди десь 8 вже місяців тому. До цього я жила в Києві багато років, але родом я з Луганська, з Луганської області. Зараз, на жаль, там знаходиться моя бабуся, яка в окупації. Зв'язку нема, світла нема, але маємо надію, що нарешті та територія знову буде українська.
Ну, добрий день.
Доброго дня.
Як у вас справи, розкажіть?
Нормально.
Як вас звати?
Ірина Дмитрівна.
Мене звати Макс. Що робити? Давайте я вам допоможу. Ви командуйте, я буду все робити.
От я вам даю свої ножці, це мої домашні.
Добре, я буду акуратно.
Так, отак і отак.
Ага. А розкажіть, як давно ви тут вже працюєте?
Першого дня.
Ви сюди кожного дня приходите?
Кожного дня.
Чи не стомлюєтесь ви?
Ну, ви знаєте, ні.
Чому ви вирішили сюди приходити?
Це тут. Я виросла в бендерівській сім'ї, у нас всі були у партизанах, як з маминої, так і з батькової родини. Тут без слів. Ну, я хочу сказати, у мене коріння дуже глибоке, я правнука Девдюка Василя Григоровича, самий відомий художник-майстер на Гуцульщині. <laughs> Ну так, на Західній Україні під час Першої світової війни подарунки від нього везли російському царю.
Це надзвичайно. Боже мій. <laughs> Я дійсно шокований.
<laughs> То тут чого шоковане?
Я вам дуже дякую.
А що ви
Дивіться, що я вже тут для вас зробив, поки ми з вами розмовляємо.
Молодець, ви дуже гарно.
Приймайте роботу. Що нормально все?
Приймаю. Відмінно, відмінно.
Відмінно, супер. Бережіть себе, будь ласка.
Дякую, дякую.
Добре, всього найкращого. До побачення.
Щасливо вам.
Хлопці, привіт.
Вітаю.
Я до вас доєднаюсь, не проти?
Ці студії.
Супер. Мене звати Макс, до речі.
Олександр.
Саш, розкажи, давно ти тут допомагаєш вже?
Ну, іменно тут, на жаль, перше, але я займався волонтерством в інших місцях.
Як ти дізнався про цей захід?
Наші вчителі нашого навчального закладу залучили нас до цього, і я вирішив не ігнорувати.
А як в тебе взагалі з'явилася думка долучатися до волонтерства?
Сам я не можу якось серйозно допомагати чи піти на фронт, тому що вік мені не дозволяє, але 16.
А скільки тобі років?
У мене дуже багато знайомих і рідних на фронті.
А хто в тебе з рідних на фронті?
Брат мами, ще брат тата на фронті.
Що для тебе ця війна?
Несправедливість.
Це велика несправедливість, як одна людина може зробити те, через що постраждають мільйони.
Сьогодні тут багато людей, але насправді я тобі скажу, що в них проблеми саме з людьми, яких тут постійно не вистачає.
Так.
Чи зможеш ти доєднуватися до роботи цього центру і приходити надалі?
Зможу, без проблем.
Тож, дякую за те, що ти робиш. Ти молодець.
І вам дякую.
Тримайся. Пока.
Побачимось.
За сьогоднішній день прийшло чимало людей, але недостатньо для тих обсягів, які потребує центр. Особисто я задоволений не на всі 100. Цікаво, що скаже Галина.
В нашому мальовничому місті Коломиї ви бачите, як спокійно, але люди привикають до війни. Наші хлопці там, на передовій, дуже ми великою ціною це втримуємо. Війна забирає найкращих. В Коломиї вже дуже багато втратили, вже біля 26 коломиян. На кожному похороні я є.
Ви були на всіх похоронах?
Так, і зараз знов хлопець загинув, і вже завтра знов похорон.
Коли ви там знаходитесь, бачите родину, яка втратила сина, які у вас думки?
Думки, що якби я була на місці тої мами, напевно би я не витерпіла. Це дуже важко, я навіть не можу зрозуміти, як люди можуть це пережити. Саме більше я боюся того, щоб ці орки не прийшли сюди до нас. Як пояснити людям, що завдяки тим військовим ми живемо спокійно?
Що війна забрала у вас? Ви думали про це?
Спокій. Ну, вона мене зовсім змінила.
Яка ви зараз?
Уже не така добра, як була. Не можу людям багато що вірити. Тепер я дуже радикальна до всього. Або ти зі мною, або ти проти мене. Або українська мова, або ніяка. Щоб, наприклад, я могла піти воювати, я би пішла воювати. Якби в мене був син, то я би точно йшла з ним воювати. Я би була там, подавала би патрони, варила би їсти.
Коли ви себе емоційно відпускаєте, в момент, коли ви розслабляєтесь, про що ви думаєте?
Коли я спати лягаю. Про добре. От завтра перемога, що я буду робити?
А, наприклад?
От я хочу вас запитати, от перемога завтра, що ви будете робити? От мені цікаво.
Якщо чесно, я дуже хочу бути з людьми. Я, напевно, що поїду в місто, тому що в цей момент я хочу своїми очами бачити, що відбувається, відчувати цю енергію, як всі посміхаються, і бути частиною цього процесу. А ви що?
Я прийду в волонтерський центр, всіх зберу, всі будуть задоволені, всі будуть сміятися, більше плакати радості, це будуть сльози радості. Ми будемо це святкувати. Ми вже знаємо, що ми спечемо великий торт. Я дуже цього чекаю. Всі говорять, що волонтерство – це є добровільний. А я завжди всім пояснюю, що волонтерство в час війни – це є громадський обов'язок. Якщо ти не там і не тримаєш автомат в руці, значить ти повинен тут допомогти.
Люди, які є в цьому волонтерському центрі, кожного дня роблять такі сітки і будуть продовжувати це робити. Всім вам дуже дякую, ви всі надзвичайні, і сподіваюся, що ця сітка захистить наших хлопців.
Так, ось наші сітки. Галино, скільки сьогодні сіток зробили, до речі?
Сьогодні ми зробили 3 сітки, які відправляємо на Бахмут до наших військових.
Ага. Все зрозуміло. Тоді складаємо.
Так, ще одна біла.
Сітки склали, а ще нам треба коробки зараз покласти.
Так, тепер коробки. Так, давайте ми коробки складаємо. Все, поїхали.
Готово.
Все, щасливої дороги.
Щасливо, до побачення.
Щасливо.
Галино, <laughs> можна видихнути. Це був дійсно чудовий день.
Так.
І я вам дуже вдячний за все, що ви тут робите, за все, що ви мені сьогодні показали. Я особисто вражений. І вражений не тільки цим центром, а й особисто вами, яка ви добра, щира, світла людина. Я вам бажаю всього найкращого і наснаги продовжувати робити те, що ви робите.
Дякуємо.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів.
Так, дівчатка, продовжуємо працювати. Нашим хлопцям треба допомагати, їм набагато тяжче, ніж нам. Так що, будь ласка, працюємо.
Моя країна не впаде на коліна.
Дякуємо волонтерському центру і Народному дому за надані нам маскувальні сітки.
Я хочу подякувати місту Коломия, волонтерському центру «Народний дім». Будемо тримати над вами своє мирне небо. Слава Україні!
Без зброї та не беззбройні.